Там знака немає, а ви виписуєте штраф.
Хто це ми?
Ну ви зараз що зробили?
Де?
Ну оце зараз.
Зараз штраф виписую
Виписали штраф. За що?
за несплату за паркування.
Окей, де тут є знак, що тут не можна паркуватися? Ну просто.
А знак вон стоїть.
Він заїхав звідти. О, дивіться, як машина звідти заїхала і паркується. Там немає інформативного знака, що ну, тут є парковка. У нас ми бачимо Правексбанк і паркуємося, бо і йдемо сюди обслуговувати, розумієте? А ви ходите і штрафуєте людей непонятно за що. Ти приходиш, а в тебе штраф. Розумієте?
А, в цьому плані?
Да.
Ну так. Так звертайтеся до мене.
Так.
Я ж знаки не вішаю.
А до кого звертатися? А до кого звертатися треба?
Це СОБР, поліція.
Тобто визвати сюди поліцію.
Можете сюди визвати, мені то що.
Ага.